Новини середи 18 січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Допомога на фронт. В Олешині готують домашні копченості та солодощі для військових. Безпечне занурення. У Хмельницькому облаштували дві локації для водохресних купань. Сміття на сортування. У місті встановлюють нові контейнери для збору пластику та скла. Випуск розпочнемо із останніх новин про авіакатастрофу на Київщині. За повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій, там загинуло щонайменше 14 осіб. Серед них одна дитина і 9 пасажирів, включно з екіпажем. 25 людей дістали поранення, травми та опіки. 11 – це діти. Трагедія, нагадаємо, сталася сьогодні вранці у Броварах. Там розбився гвинтокрил ДСНС, який пошкодив будівлю дитячого садка. Причини з'ясовує слідство. Внаслідок катастрофи загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Посадовці прямували у відрядження в одну із гарячих точок, повідомили в Офісі президента. Серед них державний секретар МВС Юрій Лубкович, перший заступник міністра Євгеній Єнін та міністр внутрішніх справ хмельничанин Денис Монастирський. Він очолив відомство 16 липня 2021 року. До цього був народним депутатом. Очолював Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, був членом РНБО, брав участь у формуванні ДБР. До переїзду в Київ у Хмельницькому Дениса Монастирського знали як фахового юриста та адвоката. Він також займався громадською діяльністю, працював викладачем. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким усіх тих, хто загинув у цій авіакатастрофі. Допомогу для військових, які воюють проти окупантів на Донецькому напрямку, збирають у Хмельницькій громаді. Жителі села Олешин готують домашні копченості та солодощі для наших захисників. Гостинці, а також ліки та засоби гігієни повезуть на передову представники благодійної організації «Фонд людей». З ними поїдуть польські волонтери, які доправлять бійцям військове спорядження. Більше розкаже Денис Клименко.
Віра Вовк – жителька села Олешин Хмельницької громади. З 2014 року жінка зі своєю командою готує харчі на фронт. Цього разу передають військовим домашні копченості.
Нас взагалі-то 6 чоловік для того, щоб зробити це все. І в кожного є свій процес, вже налагоджений. Ми отримуємо продукцію, на це все йде в нас 3 дня. Ми будемо цей раз відправляти це все на Бахмут, тому що ми знаємо, що на даний момент там сама гаряча точка, і хлопці дуже потребують нашої допомоги в тилу.
Окрім м'ясних страв, для бійців приготували і солодкі подарунки. Це 350 пакунків із цукерками та печивом. На них витратили 26 тисяч гривень, які селяни нащедрували на свята.
Ці всі подарунки зроблені з любов'ю, будуть передані нашим хлопцям, які нас захищають, нашим Збройним силам України, і поїдуть на передову до них, щоб привітати їх з новорічними святами, сказати, що ми їх любимо, цінуємо, чекаємо їх назад з перемогою, що ми віримо в них, бажаємо їм здоров'я і щоб вони скоріше поверталися живими.
Допомогу військовим повезуть представники благодійної організації «Фонд людей». Також з ними на Донецький напрямок поїдуть волонтери з Польщі, які зібрали вантаж на більш ніж 10 мільйонів гривень.
Там військові форми, теплі, берці, термобілизна. Також там буде 20 генераторів, будуть дороговартісні мотороли, тепловізори, тепловізійні приціли, також що там обігріваючі засоби, які зараз там конче необхідні. А ми, в свою чергу, тут напрацьовуємо дуже багато продуктів харчування.
Ця поїздка на передову стане другою для волонтерів з Польщі. Минулого разу вони передали нашим захисникам військового спорядження на 4 мільйони гривень. На знак подяки їм вручать іменні нагороди «Слава України».
Це іменна нагорода, яка буде вручена двом нашим колегам, друзям з Польщі. І нехай вона дає гарну згадку про Україну, про наш благодійний фонд і саме головне, надихає їх на ті гарні справи, які вони роблять, і нехай роблять їх в майбутньому.
Доправлять зібрану допомогу нашим військовим протягом тижня. Зокрема, її отримують бійці 3-ї окремої танкової залізної бригади, 54-ї бригади батальйонів «Айдар» та імені Шейха Мансура. Денис Клименко, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому відкрили другий безпечний простір. Це спеціальна кімната, де психологи та соцпрацівники займаються з дітьми, їхніми батьками та вчителями. Безпечний простір запрацював в ЗОШ номер 21. Відвідати його можна безкоштовно. Проєкт реалізовує благодійний фонд «Карітас Хмельницький УГКЦ». Олександра Семенюк продовжить.
Другий безпечний простір запрацював у Хмельницькому. Працівники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» розгорнули його у ЗОШ номер 21. Спрямований проєкт на дітей, батьків та педагогів.
Ми реалізуємо програму Києво-Могилянської академії, яка полягає в тому, щоб створити безпечний простір для дітей, їх батьків і викладачів навчальних закладів. Відповідно, всі меблі, оснащення і все наповнення адаптовано під ту програму, яка реалізується.
Мета проєкту – підвищити рівень стресостійкості дитини та допомогти пережити ті чи інші труднощі. В безпечному просторі з школярами працюють соціальні працівники та психологи.
Щодо методології безпечного простору, з якій будуть займатися діти, вона включає 7 занять. Це встановлення контакту, керування реакціями. Емоційний інтелект – це важлива, одна з надважливих складових компетенцій сучасної людини.
А ще активні ігри, групові заняття з школярами та їхніми батьками. Велику увагу приділяють вимушеним переселенцям. Зараз у школі номер 21 навчається 1150 дітей, з них 68 з інших міст.
Першочергово відчувають наслідки війни діти. Знаєте, ніхто не знає, що відбувається в їхніх голівках і в їхніх чистих душах. Вони інколи просто мовчать, не демонструють жодних хвилювань, а насправді всередині це вир емоцій. Тому треба з дітьми з цього приводу працювати і допомогти їм у цьому.
Марина Мартиненко спільно з працівниками Хмельницького «Карітасу» організували для школярів квест-гру «Психічне здоров'я. Шлях супергероїв».
Я розробила серію дидактичних поп-ап стендів «Шлях супергероя». Ці дидактичні поп-ап стенди кожен має певну тему. Наприклад, перше – це стрес, це друг чи ворог. Друге – це керування реакціями, керування емоціями, про це я вже говорила. Третій стенд – це ненасильницька комунікація.
Хмельницький – друге місто, в якому жінка презентувала нову методику.
Було цікаво, коли ми танцювали тільки що. Да, оце типу вправ на швидкість саме
Проєкт «Стійкість та розвиток» реалізується у трьох областях – Хмельницький, Тернопільський та Одеський. У нашому місті функціонує два безпечних простори. Невдовзі запрацює і третій. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
У мікрорайоні Виставка встановлюють нові контейнери для сортування сміття. Жовті – для пластику, зелені – для скла. Минулого року такі ж з'явилися на 28 майданчиках в Озерній. Із березня нові контейнери планують встановлювати і в інших мікрорайонах. Ірина Муляр детальніше.
Жовті для пластику, зелені для скла. У мікрорайоні Виставка працівники спецкомунтрансу встановлюють нові контейнери для сортування відходів.
До того, як ми розпочали свою роботу, збором цих відходів займались приватні підприємці. Тобто приватні підприємці забирають свої контейнери, а ми виставляємо в свою чергу свої. Збір проводиться спеціальним автомобілем, який вже займається конкретно збором вторинної сировини, тобто вивезенням твердих побутових відходів він вже не займається.
Ще у 2021-му спецкомунтранс придбав 600 таких контейнерів. Наприкінці минулого року частину встановили на 28 майданчиках у мікрорайоні Озерна. З березня такі ж з'являться і в інших мікрорайонах, аби хмельничани звикали до сортування.
Сортуванням таким в його первинному вигляді не займаюся. Не вистачає часу.
Біля дому немає нічого, куди близько можна було б сортувати. Тільки пластик.
Стекло, пищевые животным, бумагу отдельно.
Пластик від стекла. Зараз нові поставили. Пластикові ці, що закриваються на ключ, що можна кидати пластик і стекло окремо ще. Ну, крім того, що стояло раніше, тепер ще поставили ще.
Сортую вдома бумагу, сортую пластик і сортую скло.
Щороку на сміттєзвалище потрапляють мільйони тонн сміття, в тому числі і скло та пластик. З часом ці відходи потрапляють в ґрунт та воду і тим самим забруднюють навколишнє середовище.
Хмельницький в рік виробляє приблизно 107 тисяч тонн відходів. Відсоток пластику там десь близько 70%. Скла, ну, можливо, трошки менше. Пластик розкладається дуже довго, тобто це сотні років. Скло не несе великої шкоди довкіллю, але воно розкладається взагалі майже вічно. Тобто склу, щоб перетворитися в пісок, потрібні, напевно, тисячоліття.
Аби не ускладнювати роботу працівникам спецкомунтрансу, хмельничанам радять стискати пластикові пляшки. Це допоможе зекономити місце у контейнері.
Коли працівники збирають пластик, то вони з наповненими пляшками возять фактично повітря. Коли люди не стискають пляшки, возять повітря. Чим більше ми стискаємо пляшки, тим більше поміщається в контейнер, і тим більше за один раз працівники можуть зібрати стиснених пляшок.
В розумному довкіллі нагадують, що небезпечні відходи можна здати до екобуса, габаритну побутову техніку, меблі та одяг до центру управління відходами. Ірина Муляр, Микола Юрковський, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому готуються до водохреща. На річці Південний Буг обладнали 4 місця для пірнання. Рятувальники розгорнули намет, де можна буде перевдягнутися та зігрітися гарячим чаєм. На визначених локаціях впродовж доби чергуватимуть також медики та працівники комунальної рятувальної служби. Ірина Аріон далі.
Нове обладнання багатофункціональний човен «Сани» цьогоріч хмельницьким рятувальникам на Водохреще не знадобиться. Його придбали у грудні для порятунку людей на кризі. Вперше за останні 3 роки температура на свято Водохреща на плюсовій позначці. Втім, медики кажуть, переохолодження у воді може бути і в таку погоду.
Існують такі захворювання, як гіпертонія, ревматизм, пневмонія, туберкульоз, захворювання нирок, епілепсія, які є прямим протипоказом для купання в холодній воді. Пам'ятаємо, що перед зануренням в воду ніяких спиртних напоїв. Занурюватись краще по шию, не змочивши голову. Перебувайте у воді не більше 20 секунд.
Як і торік, на річці Південний Буг обладнали 4 місця для занурення, 3 на набережній і одне з боку пляжу. Комунальники прикрасили їх ялинковими гілками.
Такі звичаї для мене незрозумілі. Люди купаються голі, хрестяться, п'ють потім. Ну, я рахую, що люди повинні ходити до церкви, молитись Богу.
Треба тренуватись з літо, осінь. Потім потихеньку, потихеньку, а так скочити в воду, а потім вискочити, і що буде? Можна воспалення легких зловити.
На цих локаціях стежитимуть за безпекою хмельничан 11 рятувальників.
На території області у нас залучено 33 чоловіка особового складу ДСНС і 8 одиниць техніки. Температура води також зараз застерігає нас для того, щоб бути безпечними і дотримуватися всіх заходів безпеки, щоб не отримати перехолодження організму. Акуратно підходимо до місця, скажімо, занурення, заходимо в воду поступово.
Кілька правил порятунку людини, яка тоне, наочно.
Потрібно потерпілого брати ззаду і підтримувати його бороду, щоб вона була на поверхні.
Серцево-легенева реанімація робиться лише тоді, коли ми впевнилися, що серцева діяльність призупинена, тобто ми не відчуваємо пульсу, людина не дихає.
Робимо ми два вдиха, ось так. Далі переходимо до компресій. Треба пам'ятати, що руки у нас прямі мають бути. Кладемо долоню одної руки, на неї накладаємо долоню іншої руки і робимо 30 компресій. Раз, два, три. До того часу, поки ми не помітимо ознак життя або до приїзду швидкої допомоги.
Упродовж доби на двох локаціях для занурення чергуватимуть також працівники комунальної рятувальної служби. На набережній розгорнули намет, де можна перевдягнутися і зігрітися гарячим чаєм. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому триває фотопроєкт «Краса української хустки». Щомісяця у стінах обласного науково-методичного центру культури і мистецтва для хмельничанок влаштовують безкоштовні фотосесії у традиційному українському одязі. Заразом і волонтерять, збирають смаколики для військових, які лікуються у шпиталі. Більше дізнаєтесь із сюжету Аліни Косаревої.
Краса української хустки – це назва фотопроєкту, який триває у Хмельницькому. Приміряти на себе цей традиційний елемент українського вбрання та отримати на згадку світлину можна у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
В грудні розпочали і будемо продовжувати впродовж наступного року. А на річницю нашого проекту планується величезний такий концертна програма, міні-фестиваль, щоб показати, що ми маємо красиву українську націю, красиву українську хустку, українські традиції.
Такі сімейні реліквії, українські хустки, віднайшла Наталя Медведь. Учасниця фотопроєкту розповідає, цей аксесуар не ховає у шафі, проте носить переважно на свята.
Я завітала в своє рідне село, попросила своїх бабусь-сусідок, які поділилися зі мною, надали мені цей весь реквізит. Я думаю, що більшість українців після от такої нашої, скоріше б нам перемогу, і після перемоги, я думаю, що всі українські дівчата, жінки в свій гардероб внесуть українську хустку.
Допомагає готувати учасниць до фотосесії пані Таїсія. Жінка знає понад 20 способів в'язання хусток.
Якщо щось любиш, щось тобі подобається, то ти будеш <laughs> цього навчатися. Хустки маю від матері, від бабусі, так як і більшість жінок. От, а вивчала історію костюму українського. Тепер придумують сучасні якісь методи зав'язування хустки, сучасний якийсь вигляд такий. Але кругом ми повинні зберігати в цьому нашу національну ідентичність.
Взяти участь у проєкті встигли вже 20 хмельничанок. Відбуваються фотосесії щомісяця.
Саме головне – це взяти з собою гарний настрій. В кого є гарні вишиванки, можуть також з собою взяти хустки. Якщо немає, ми можемо надати це все. Можуть всі бажаючі приходити в приміщення науково-методичного центру культури і мистецтва Володимирська, 103.
Участь у фотопроєкті безкоштовна, проте охочі можуть долучитись до збору смаколиків для військових, які лікуються у шпиталі. Аліна Косарова, Микола Юрковський. Новини міста.
Це усі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!